Ми сьогодні знаходимося в Центрі освітньої діяльності міста Трускавця. Сьогодні ми підсумовуємо нашу річну роботу впровадження нової української школи в п'яті класи. Передувала велика робота, проводилися навчальні навчання за підтримки Львівського інституту післядипломної освіти, що здійснювалося. Ми опановували формувальне оцінювання, ми писали освітні програми, працювали і навчалися шкільні команди, здійснювалася і відбувалася робота щодо проблемно-динамічних груп за галузями, які визначені новою українською школою. Випускник нової української школи. За концепцією нової української школи це дитиноцентризм. Отже, вся наша робота, всі наші старання були зосереджені на те, щоб ці інновації були ефективними щодо впровадження нової української школи.
Сьогоднішні вимоги часу вимагають стрімкого розвитку особистості, адаптації до суспільства, вміння добре відслідковувати інформацію, фільтрувати потрібну і непотрібну і застосовувати для полегшення свого життя.
Вам все вдалося, всупереч тому навіть, що ви проходили навчання, вчили наших дітей в часі ковіду і в часі зараз страшної повномасштабної війни. Низький вам уклін, хвала і до знань. Діти наші потребують знань. Дякую вам всім.
Працюю в НУШ з вересня місяця і хочу зазначити, що це надзвичайно творчі, розумні та креативні діти. А саме я проводжу в п'ятих класах ранкові зустрічі. Ранкові зустрічі – це є надзвичайно великий творчий простір для вчителя, тому готуюсь до них натхненно. Діти надихають.
Вони навчаються в того, кого люблять. Друга і не менш важлива риса – це здатність відійти від авторитарного формату і бути на рівні з дітьми. Це вирізняє класного вчителя.
Трускавецька територіальна громада і педагоги цієї громади – це є ті педагоги, які впроваджують нову українську школу з розумінням того, для чого, навіщо нова українська школа.
Якщо сприймати дітей.
Бо справді за новою українською школою майбутнє, повороту назад бути не може. Як би, може, хтось цього там не сумнівався в тому, чи хтось би і не хотів, ні. Бо принципи нової української школи – це є принципи дитиноцентризму, принципи Справді іншої філософії освіти і ці підходи, які впроваджуються в новій українській школі, вони допоможуть Україні інтегруватися у суспільство, інтегруватися в європейське суспільство. Це туди, куди ми хочемо з вами разом усі.